Усім привіт, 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 привіт! Е, як вам мої вуса? Класні, правда? От здогадуйтесь, чому я сьогодні з вусами. Е, а я скажу, що просто так. Е, що ж, давайте останнє... Останнє, кажу, тьху ти, давайте наступне будемо дивитися. Щось таке? Віник якийсь, е, кружечок. Ракушка не відкривається. Але добре, я... Ну, добренько, варто завжди все записувати, що в мене є. Тому я тут так і запишу кружечок з крапочкою і кружечок з плюсиком. Угу. Бачу, що нічого не відбувається далі. Добренько, давайте пройдемо по лісу. О, тут хрестик. Тут в нас рослинки. Може, я можу їх там якось закрити? Ні, треба йому дати чотири мушки. Хрестик не змивається. Добре, ходімо далі. Що це таке? М-м, незрозуміла купа чогось. Опа. Ой! Ага. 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 І ага. Добре, бджоли всі вилізли. В мене тепер є мед. Мед, бджоли мед. Бджоли мед. Е, привіт.
Lice are not welcome here.
Е, щоб lice are not welcome here. Е, хтось там тут е, не, не, не хороший гість. Так, бачу, що в тебе скачуть. Ну, ні мед, ні ця штука тобі не допомагає. Можливо, якась, якийсь гребінець тобі потрібен. Тут якусь квітку можна посадити, в мене є... Е... Так, мені потрібно виліпити буде два цих. Добре. Тобто, значить, там глина була. Привіт, бабусь.
They're everywhere.
А, вони всюди. Окей, це мушки. Добре, бабуська, я радий, що я зміг тобі допомогти. Е, до речі, там чомусь є ця штука, я її раніше не бачив. А це що таке? Тут якийсь теж, типу, постамент? Окей. Бабусь, що скажеш? Нічого не кажеш. Ну, добре. Попробуємо розрубати? Не виходить. Е, окейненько, тоді е, що ж? Е, підстригти старого. Тримай на підстрижено, батю. Опа. Посередині потрібно між... Е, добренько, між цими двома... Ой! Йойки! Як з Ван Гогом було. То що ж ти так неакуратно стригла?
Медом заліпити. А, капець. Баті треба помогти. Вухо не ховається в цю штуку. Ох, жах, жах, що ж робить? Добре, е, це викопай, мабуть. Е, дві глини. Е, мушки, тримай мушку. Тримай мед, ні. О, оцю штуку тримай. Вухо, серйозно? Е, жах! Е, добре. Дві глини лишилося, окей. Це дерево треба зрубати. Тепер є стежина. О, привіт, брат. До речі, брат якийсь дивний в нас. Прям, прям от дивак-дивак.
My blood sugar level is very low today.
Що ти хочеш? Е, сьогодні в мене надто низький рівень цукру в крові. Тримай. Мушки почали літати. До речі, хочу тако перекласти. Мушки почали літати, ліжки почали скакати. Е, добре, рубанемо. Окей, березового соку зробили. Малому тримай. І щось тобі поїсти дати, да? Ну тримай, ягідки поїж. Ой, чуваче, тебе обліпили! Блін, що з братом? Він став гусеницею. Е, взагалі-то я колись... Це, це з твору якогось, правильно? Чиєгось, чийогось твору. Це хто це написав? Про тар- таргана. Про метаморфозу. Фу, капець. Так, окей. Е, сказали між тим і тим копати. Давайте будемо копати. Шкатулка. Е, так. Опа, опа. Ага, все зрозумів. А як їх виставити потрібно? Око. Добре. Ще одне око. Окей. А що ще має бути? Добре. Десь ще одне око має бути. Давайте будемо шукати. Ось тучки. Добренько. Так, відкрилася ще одна насінина. У мене тепер є дві насінини.
Сокир. Добре, відкрили. Сокирою, прекрасно. Тепер мені є що згодувати ще раз цій штуці. Вона, вона ж м'ясоїдне, тому опа. Добре, квітка. Чудово. Тепер мені, значить, потрібно зробити з глини е, два глечика. Ну-ка, насінину, до речі, посадимо. Е, дв... Так. Верх такий. Е-е. Ось щось таке, типу. Ще ширше має бути. О, прекрасно, добре. Став сюди. Вузький низ. Отакий. Середина і верх. Прекрасно, добренько. В мене є тепер... Що не так? Забери глечик. О, добре. Тепер в мене є два глечика. Так, квіти виросли. Ще дві квітки виросло. Тепер в мене є три квітки. Три квітки. Е, ходімо в цей. Туди, туди, де брат лежить. Давайте поставимо. Щось тут якісь такі тріщини, вони дуже підозрілі. Добренько поставили. І давайте квіти вставимо сюди. Ось, і дивіться, і всі мушки злетілися тепер сюди. Окей. Опа. Чорна душа. Маємо спогади. Що це за спогад? Вся сім'я стоїть, квіти кудись полетіли. Брате, що з тобою? Може, тебе якось звідти вийняти можна? Чи тобі потрібно посидіти в коконі достатню кількість часу і тебе самого відпустить? Мені здається, що е, я хоч і стараюся робити добре, але всі мої родичі будуть страждати в процесі. Капець. Ось це тепер зникне. А наступних ще, ще виходить в нас е, чотири залишилося, так? Біди. Наступне буде з мухами.
The fourth plague, flies.
Е, четверта е, навала мухи. Нехай буде навала. Так, пташеня тікає. Спортивне пташеня. Окейненько. Що там з братом?
Опа! Привіт, братан! Як сі маєш? Оце ти полетів. Е, серця. Мені потрібні серця. Отвір в стіні. Добре, мені потрібно два серця. Пташки і кролика серця? Добре. Е, поставимо сюди. Поки що не можна під кришку заглянути. Що тут у нас? Опа, нічого собі. Е, зараз хвилиночку. Ой, е, секундочку. Це сюди, це сюди. Тепер тебе візьмемо. Ага, поняв. Отак, це сюди. Тепер це сюди. Тепер це сюди. Оце сюди і це сюди. Чудово, відімкнули. <gasps> Сестричка, що ти тут робиш?
Fear didn't make me blind.
Страх не робить мене сліпою. Окей. А що робить тебе сліпою? Так, тут в мене пастка. Бать, ти що тут робиш? Що ви всі поховалися? Чого ти муркочеш мені і нічого не кажеш? Ага. Поняв. Е, рак має оминути цю штуку. Добре, іде. Ага, а ось так. Все зрозумів. Ой. Йой, втік рак. Е, отак. Добренько, погнали. Угу. Окей. Е, ух. Добре, мені потрібно, щоб ти зібрав всі мушлі. Е, його можна повернути назад. Треба зробити так, щоб він зібрав усі мушлі. Усі мушлі, щоб зібрав. Е, двічі має йти назад. Добре, скажімо, якщо він сюди дійде, піде вверх, потім піде назад, е, потім...
А щось не грає. Ні, годі. Так, окей, окей. Зараз, хвилиночку. Ось тут я можу його наверх потім відправити. Після того, як він сюди піде наз... вниз. Але, скажімо, він тут іде назад. Потім іде... Ось так. Чик-чик-чик-чик-чик. А толку? Не буде толку. От сюди. Треба, значить, чик-чик, щоб він пішов прямо. Тоді ця штука не грає. Ну добре, давайте перевіримо. А то, може, я щось собі накрутив, а можна, щоб він найменшою кількістю цих пройшов. Ага, ага. А, все, супер. Добре, значить він зібрав і пройшов. Супер, супер, пупер. Угу, угу, угу. Значить, так і треба. Е, тут потрібно його підняти наверх. Е, після того, як його підняти наверх, він сюди піде, потім знов підняти наверх, потім знов сюди, і потім от сюди. Добре, іди, но, попробуй. Супер. Чудово. Ого, оце це, це прям важко. Зараз, хвилиночку. Ем, в мене... Скільки в мене таких, що йдуть наверх? Дві таких, що йдуть наверх. Скільки в мене таких, що йде вниз? Дві таких, що йдуть вниз. Дві таких, що йдуть вправо, дві такі, що йдуть вліво. Окей. М- ну, не знаю, типу, тут можна його назад туди-сюди поводити. П-п-п-п-п. От, скажімо, якщо я тут його підніму, потім я його відправлю сюди. Сюди, так? Потім я його наверх підніму. Ще раз відправлю сюди. Потім опущу вниз. І ще раз опущу вниз. І дві назад ідуть. М-м, не варіант. М-м. Значить, тут, де він іде вниз, він іде сюди. Чикс. Потім знов він іде наверх. А-а. Е, так, значить, мені треба якось не так це реалізовувати. Якщо він піде сюди, потім вернеться назад, після того опуститься вниз, і тоді піде от сюди, і потім...
Ха. І потім я його можу вниз пропустити, але ж це не дасть толку ніякого. Тобто ось так сюди, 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 сюди. Хм. Не треба, значить, такий, в якому він одразу міняє напрямки вперед-назад. Скажімо, якщо він тут піде вниз, сюди, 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 вниз, потім сюди, назад ні, потім тут наверх. І я тепер його можу тільки назад повертати. Тоді окей, давайте попробуємо так переграти. Тут він іде прямо. Тут він піднімається наверх. Тут він іде прямо, аж поки не дійде сюди і не вертається назад. Отак, ну-ка. Все, давайте перевіряємо. Туди, сюди, туди, сюди. Вниз. Потім тут наверх. Потім сюди. Потім сюди. І тут вертається назад і є. О, привіт, братан! Що ти сюди так прилетів? Що розкажеш? Окей, братан у нас тепер кровосіся. Дякую. М'ясо краба. Що, на тобі червячка? Ні. Окей. Е. О, паличка. Прикольно. Е... Я не знаю, чи ось це можна вважати порятунком, те, що ми робимо. Ну, типу, ми точно не робимо на легше. Так, хвилиночку. Сільце я тут поставити не можу. Е, добренько. Тоді ходімо туди, де пташечка бігає. Е, я можу розкрити її? Ні, а отак? Ось так, добренько. І черв'ячка поставити. Добренько, пташечка побігла сюди, пташечка побігла назад. Смачного, пташечку. Забираємо паличку і забираємо пташечку. О, дивіться, знову кровосіся підлетів. Що це таке? Що з ним сталося? Він став комаром? Смачного.
Дякую. Ти дивний. <laughs> Так, значить, мені тепер якось кроля треба ще злякати. А як його злякати? У мене є тільки лопатка. Так, ну-ка, стоп, хвилиночку, дайте на перевірю. Підходить, так? Це якраз, якраз він сердечка і дістає з них. Поняв. Добре. Значить, там ще щось в хатині має бути. Дайте загляну. Е, давайте запалимо. Бабуська, ну що ж ти?
Go find your brother.
Іди, знайди свого брата. Бабусь, вилазь! Чому вони всі поховалися? Лопатою бий його. Опа, братан прилетів. Смачного. Окей. Брат, щось, щось тебе, коротше, ковбасить, я не знаю. Такий прикольний став. Дуже дивний. Е, найс. Тепер давайте ходімо сюди через березову рощу. Ще одненьке сердечко тримай. Окей, камінь, діамант у мене є, тепер можна відкрити, так? Що ж, пішли в печеру. Привіт, ти хто?
I need her memories. I need to find.
Мені потрібні її спогади, мені потрібно знайти. Що тобі потрібно знайти? Тримай свічку. Лопатою бий йому по пальці, хай віддасть, ні? Е, хто це такий? Хто ти? Дядя, хто ти? Книга. Так, е, окей. Е... Е... Я, я так розумію, що це важлива інформація, але як важко сприймається. О, нам треба оці символи виставити на, на свої місця. Ну добре, це було перше. Це те, що я добре запам'ятав. Окей, ну, давайте подивимось. Е, S це дорівнює I. Угу. S дорівнює I. Тобто S це один. Е, добре. Я щось не подивився, які там у нас символи є. Е, P це такий трикутник. Це трикутник перевернутий, перекреслений. Е, стрілочка вверх це три. Серце невідомо, роги.
Е, вісім. Це в нас кружечок перекреслений. Е, і перекреслений трикутник — це в нас Х. Добре. Пробуємо. Хух. Е, тут є Х. Є Х. Трикутник перекреслений — це Х. Угу. Ось це в нас вісім. Так, вісім. Це в нас один. А це три. Все правильно. Брате, та ну! Що ти збираєшся з ним робити? Ні. Добре, я зрозумів. Він там спогади йому допоміг знайти. Ну,
One day you will learn the true nature of sacrifice.
одного дня ти дізнаєшся про справжню природу жертви. Дізнався. То це вся рідня ховалася від нього? Бо йому вже зовсім е, цей, голову зірвало. Зірвало, знесло дах. То виходить, єдиний, кого я не потривожив, це батя. Добре. Що ж, мухи зникли. Далі в нас буде сарана. Ой, ні, далі в нас буде мертва худоба.
The fifth plague, diseased livestock.
Е, так. Е, четверта е, plague, четверта хвороба, е, це, власне, хвороби. Четверта нашість. Це хвороби. Livestock. Не знаю, хто такий livestock. Окей, добренько. Е, одну зарішали, будемо рішати потім ще, звісно ж. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Не скучайте!